Очевидці згадують, що Чернігів визволили доволі швидко. За якихось 3 дні, із 19 по 21 вересня 43-го, окупанти були повністю вибиті із міста. Ну неможливо зараз уявити, яка то була радість і скільки щасливих сліз пролили змучені люди, вітаючи один одного вже як господарі своєї землі. Через стільки років навіть очевидцям важко описати отой великий дух перемоги.
Победа была, я в госпитале лежал, я раненый, у меня осколок, я его до сих пор на ноге ношу, подарок фюрера. <laughs> Вот такое дело. Радость была, передать словами невозможно.
А победа – это, конечно, это самый светлый праздник. И спасибо нашим ветеранам, спасибо, что они дожили, спасибо, что они помнят это. И молодежи рассказывают.
Спалене, розбите місто відбудовували жінки і підлітки, бо чоловіки лишалися на фронті. Не менше 25 годин щомісячно відпрацювати на відбудові міста, окрім основної роботи. З таким гаслом, а ще з ломами й лопатами йшли жінки розчищати місто від уламків.
Станешь вот так вот на площади тогда, так видно всю Бобровицу было. Это все сплошные были руины. Не ожидая конца войны, а сразу начали разбирать эти руины. Школьники, ну я ж тогда школьница была, мы ходили на Троицкую горку. Это нами все посажено были. Вот я сейчас подхожу, обнимаю березку, думаю, может быть, это моя.
При освобождении только 11 тысяч населения было из 70 тысяч, которые были до войны. И начали город восстанавливать. Это трудовой подвиг такой был, понимаете. А кто работал? Школьники, учителя, женщины-домохозяйки. Я преклоняюсь перед нашими женщинами. Я бы в партизанах в бою видел их. Я видел на фронте в бою. Если женщина смелая, трех мужиков за пояс заткнет.
Після короткого мітингу у сквері імені Попудренка з хвилиною мовчання і покладанням квітів до братської могили учасники пройшли урочистою ходою від Красної площі до Меморіалу слави, де пройшов ще один мітинг.
За мир і спокій на нашій землі заплачено найдорожчим людськими життями. Загалом на Чернігівщині загинуло майже 130 тисяч наших земляків.
Дорогі ветерани, вам особливий уклін. Будьте подовше з нами. Ви є прикладом для нашого покоління, як треба боротися, боротися за мир.
Через живий коридор учасники мітингу дісталися верхівки пагорбу слави і поклали квіти до вічного вогню та могили невідомого солдата. Нині в Чернігові живе близько п'яти сотень ветеранів і лише шість визволителів міста.